Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про ситуацію в Харкові та на Харківщині. Загалом, за підрахунками Харківської ОВА, ворог поцілив п'ятнадцять разів по місту та області. Згідно повідомлень, вдалося росіянам, на жаль, поцілити в одну з друкарень міста Харкова. Детальніше про те, що безпосередньо відбувається в місті, будемо розпитувати в Артема Ревчука, депутата Харківської міської ради. Долучаю його до нашої розмови в форматі УП Лайв. Пане Артеме, мої вам вітання.
Вітаю, студія, вітаю, Україна.
Пане Артеме, певно, що багатьом звично бачити повідомлення про те, що в Харкові черговий приліт, але на моїй пам'яті навіть за останні місяці посилених обстрілів, е, бачу поточне від Харківської прокуратури, дев'ять ударів безпосередньо по місту, і воно було за короткий проміжок часу. Давно такого не було. Хоч, хотів би, щоб ви розповіли, окрім офіційної інформації, як це було, що називається, за відчуттями, як реагували люди довкола, бо дев'ять ударів – це достатньо багато, особливо за короткий проміжок часу.
Ну, насправді, ну, чули всі п'ятнадцять ударів, тому що частина ударів була по місту, частина по ближньому передмістю, але що по місту, що по передмістю, харків'яни все це добре чують. Просто що, ну, ря-, одні, одні чують це більше, інші менше, тому що, ну, якщо біля тебе вибух, це дуже там страшно. А якщо там далі, це то теж, е, скажімо так, не дуже добре це все. Е, загалом сьогодні ворог влучив, е, у велике підприємство. Це найбільша друкарня в, в усій Європі, е, найбільший друкарський комплекс. Я, е, особисто знаю власника ці-, цієї друкарні. Я в групі компанії «Фактор», е, саме їй належить ця друкарня, пропрацював більше десяти років, е, став там, в принципі, сформувався як керівник. Тому для мене сьогодні ця трагедія, ну, скажімо так, особиста трагедія, тому що, на жаль, е, на жаль, коли влучають твоїх знайомих, це, в-, ну, ті, хто, кого ти знаєш, це дуже, <clears throat> дуже важко. І оста-, останнім часом ворог якраз б'є по підприємствам, харківським підприємствам, е, по тим власникам, е, які займають патріотичну позицію, які допомагають армії. Е, це навмисно робиться, щоб деморалізувати як самих, е, власників, так і працівників, щоб, е, по максимуму нанести моральну шкоду, як кажу, як, як власникам, так і працівникам.
Пане Артеме, я правильно розумію, що це, певно, що десь навіть нова тактика росіян для ударів, бо до того вони били по енергетичній інфраструктурі міста, також дійсно цілили і по цивільній інфраструктурі, а тепер, як ви кажете, це цілеспрямовані удари по підприємствам, власники яких зайняли чітку проукраїнську позицію і таким чином, ну, я не знаю, неправильно, певно, що слово тиск, а таким чином намагаються деморалізувати харків'ян, чи як?
Е, Дійсно, це нова тактика, тому що, ну, як ви вже сказали, раніше були по енергетиці, а, але, як ми бачимо, харків'яни з цим дуже добре впоралися. Всі майже з підприємства малі, як і великі, мають генератори. І, в принципі, цю проблему вони навчилися обходити, навчились вирішувати цю проблему. Тому ворог, не маючи зараз, слава Богу, не маючи успіхів на фронті, втрачають деякі позиції на харківському напрямку, не буду казати саме де, але втрачають позиції, з того, що я спілкувався. І таким чином вони вирішили, скажімо так, вигнати бізнес за межі Харкова, тим самим позбавити надходження в, в міський бюджет, тому що, ну, ви самі розумієте, ну, ті, хто розуміє, що податки від доходів фізичних осіб якраз надходять до місцевого бюджету. І це якраз в першу чергу удар саме буде по місцевому бюджету. Тобто вони намагаються витіс-, витіснити з Харкова великі підприємства і в першу чергу саме ті підприємства, які належать власникам з чіткою проукраїнською позицією, щоб вони десь релокували в інше місце, зробити з міста випалену землю. Бо їм не вдається це зробити повністю військовим шляхом, не, не вдається захопити. Як кажуть, так не доставайся ти нікому. О, от така в них тактика. Чистий геноцид.
Пане Артеме, ви вже трошки зачепили в своїх відповідях ситуацію на Харківщині в плані ситуацію на, на фронті. Головком Сирський сьогодні сказав, що росіяни пов'язли в вуличних боях в Вовчанську. Що вам відомо сьогодні про лінію фронту і про характер боїв, які там?
Ну, насправді так воно і є. Що стосується Вовчанська, то там ситуація стабільна, там все вдалося стабілізувати. Наші воїни відбивають, я ж кажу, деякі позиції. Намагалися там на Липцях щось там робити, але їм нічого, в принципі, не вдається, слава Богу. Наші воїни вже вгризлися в землю, закопалися, вже зрозуміли, де їх, де і наші слабі місця, і де треба посилити. Ті ситуацію, слава Богу, вирівняли, тримають і вже, я ж кажу, в деяких місцях на, на, ну, повідбивали. Не буду казати саме де, ну, з міркувань саме знаєте яких. Але е, тут, що стосується фронту, ситуація стабільна і, в принципі, думаю, більш-менш, як кажуть, вже почала йти в нашу сторону. Тому я ще кажу, що удари пов'язані по мирним мешканцям якраз з тим, що немає успіхів на театрі військових дій і таким чином намагаються якось е, чинити тиск на цивільне населення.
Пане Артеме, спитаю вас щодо такої чутливої теми, як евакуація. Вона чутлива в психологічному плані, бо людей доводиться реально вмовляти, щоб вони покинули небезпечні для життя свої домівки поруч з лінією фронту. І це я маю на увазі примусову евакуацію. А друге питання, воно стосується, куди люди ці їдуть. Я згадую слова міського голови Ігоря Терехова, він казав про те, що частину людей все ж таки розміщають в Харкові. Давайте для розуміння, можливо, хтось з цих людей, які все ж таки будуть евакуюватися з зони ведення бойових дій, будуть готові приїхати до Харкова, де їх можуть розмістити, в яких умовах, щоб їм було зрозуміло, що вони покидають свою домівку і не опиняються на вулиці.
Ну, тут дивіться, яка ситуація. Насправді, звісно, що ніхто їх на призволяще не кидає. Це однозначно. Вони приїжджають, наше місто надає їм прихисток там в гуртожитках, ну, там, де є, ну, вільні місця. Більше десяти, більше десяти тисяч міста Харків вже прийняло. Тут і в, і в цьому плані тут робота ведеться. Хтось залишається там у своїх родичів. От е, недавно я зустрічався з керівником е, О С М Д, і вона мені розповідала про там своїх знайомих, що багато поприїжджало якраз з Вовчанська людей, що там вони, ну, через якихось там друзів, знайомих розміщають їх в квартирах в тих мешканців, ну, хто там дає згоду, хтось, наприклад, живе за кордоном і надає своє помешкання, ну, в, в найм тим, хто приїхав. Але що хочу зазначити, насправді в цьому питанні повинна бути чітка державна політика. Тобто держава, в принципі, ж всі ж розуміли, що, ну, така ситуація рано чи раніше, чи пізніше буде з евакуацією, що треба заздалегідь було подумати, виділити кошти на, або зробити якусь програму для тих людей, яких, в принципі, на моє переконання, треба буде переміс-, було перемістити завчасно з зони можливих бойових дій або зони бойових дій, тому що, ну, в десятикілометровій зоні це взагалі для нормального, нормальної людини жити там неможливо, тому що, ну, Е, люб-, любий вам військовий скаже, що міномет там на сім кілометрів сто двадцять, ну, з легкістю достає. Плюс ствольна ар-, артилерія. Тобто тут повинна бути чітка, продумана державна політика з виділенням коштів, щоб люди не боялися виїжджати. А так у нас виходить як? Почалися бойові дії, і тільки тоді вже примусово це хтось когось виводить. Звісно, що, ну, якщо б чоло-, люди знали, що у них є можливість просто переїхати з одного місця в інше, що держава про це подбала, я думаю, що і люди б на це б більше, більша кількість людей би на це б ставали б і переїжджали завчасно. А так, на жаль, ми маємо ситуацію, коли евакуація йде під обстрілами і страждають як самі ті люди, які евакуюються і наражаються на небезпеку, як поліцейські, там медики, це ті, хто допомагають там в евакуації.
Відреагую на ваші слова про евакуацію, скажу лише тільки те, що на Ютубі «Української правди» ви можете подивитися репортаж про евакуацію з Вовчанська моєї колеги Ольги, Ольги Кириленко. Пане Артеме, в мене наостанок питання, яке стосується безпосередньо міста Харкова. За вашими відчуттями, я з вами зараз поділюсь своїми, коли я був останнього разу в Харкові трохи більше, ніж місяць тому, мені здалося, що людей на вулиці значно поменшало. Якраз то був розпал черговий ударів по Харкову. А за вашими відчуттями, після того, як росіяни стали наступати на півночі регіону, чи люди виїздили з міста, чи їхня, їхня кількість не змінилася? Розумію, що ви не соціолог, не демограф, але ж ви ходите по вулицях і бачите людей безпосередньо на них.
Ну, дивіться, ну, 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 що стосується, ну, взагалі наступу, так, то есть ця атмосфера наступу, вона відчувалася ще, ну, заздалегідь. Люди ж бачили, що там підтягуються війська, що щось, ну, щось намічається, плюс там російське ПСО вкидувалося, і, е, ну, хтось, хто дуже там боявся, вони, мабуть, місто покинули, там інші там попереїжджали, там в інші райони міста, там на дачі попереїжджали. Е, ну, що стосується, ну, масово, однозначно, масово, як кажуть, е, такого е, покидання міста немає. Е, звісно, що люди стали менше виходити на вулицю. Е, хтось, ще раз зазначу, хтось переїхав на всякий сли-, на всяк випадок на десь до себе на дачу. Е, от, е, таке напруження, в принципі, відчувається, і всі... Зараз, зараз, воно, я скажу, трохи спало. Звісно, що з кожним обстрілом воно посилюється, люди стараються уникати е, місць масового скупчення е, населення. Е, але я ж кажу ще раз, масового виїзду немає. Є е, такі Поодинокі випадки, м, е, хто виїжджає там, я ж кажу, до родичів, на дачу, там в різні місця, скажімо, пересидіти просто. А ну, багато якраз виїжджають просто пересидіти, подивитися, як буде розвиватися ситуація. Плюс і дуже цікавий факт, що місто, в принципі, от якщо їдеш по місту, скажімо, Салтівка більш пуста, центр більше пустий. А якщо ми їх їдемо там до південної частини міста, то можна побачити, що там, ну, ну, як мінімум в два рази, в два рази населення все ж більше, чим е, на північній частині його.
Пане Артеме, я вам дякую за цю розмову. Я нагадаю для глядачів «Української правди», що це був Артем Ревчук, депутат Харківської міської ради. Говорили про черговий сильний обстріл Харкова та області. Нагадаю, близько п'ятнадцяти ударів прилетіло по регіону. Постраждала одна з друкарень, також були влучання в іншу цивільну інфраструктуру.